Вітаємо. Головний на ранок черговий випуск для вас. Шестеро постраждалих через вечірній обстріл Харкова. Під удар потрапило два райони міста. В Салтівському ворожий боєприпас влучив в землю, в Шевченківському – будівельний майданчик, розповіли у правоохоронних органах. Досі тривають аварійно-рятувальні роботи в Холодногірському районі. Удар прийшовся по дев'ятиповерхівці. В результаті пошкоджено перекриття між восьмим та дев'ятим поверхами. Зруйновано три квартири. Відомо про семеро травмованих, серед них і шістнадцятирічна дівчинка. На Миколаївщині російські війська атакою дрона вбили цивільного, який рухався на мопеді. Повторної атаки ворог завдав, коли на виклик приїхали поліцейські. Внаслідок влучань повністю згоріло службове авто. Правоохоронці не постраждали. Під Чугуєвом на Харківщині росіяни прицільно вдарили по зерновому ангару. В масштабній пожежі згоріли тонни збіжжя. Врожай належав кільком різним фермерам. Вибухотехніки встановили, ворог бив із З Р К С триста. А у Воронезькій області Росії безпілотники атакували одразу два об'єкти. Так званий тамтешній губернатор області заявляє про двох поранених. На одному підприємстві виникла пожежа. Ймовірно, йдеться про спиртзавод на Новохоперську. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Офіційна влада цю інформацію замовчує. На спиртзаводах у Росії виробляють, зокрема, ракетне паливо. Донецька прокуратура розслідує випадок розстрілу російськими солдатами цивільного автомобіля у Селидовому. У салоні перебували двоє мирних громадян. Одна людина постраждала. З лінії вогню пораненого відтягнули бійці Зе Ес У і надали йому першу медичну допомогу. Попередньо це сталося двадцять четвертого жовтня. Також повідомляється, що росіяни у Селидовому розстріляли двох жінок. Їхні тіла з дрона помітили в районі приватного сектору. Ймовірно, це сталося після того, як територію зайняли окупанти. За даним фактом, український омбудсмен звернувся до О О Н і Міжнародного комітету Червоного Хреста. НАТО сьогодні виступить з заявою про війська К Н Д Р в Росії. Як повідомляє прес-служба Альянсу, делегація високого рівня з Південної Кореї поінформує Північно-Атлантичну раду про розгортання військ К Н Д Р в Росії. Далі буде заява Марка Рютте, генсека НАТО. Тим часом північнокорейських військових Росія перекидає до України. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. У розпорядженні ГУР радіоперехоплення, яке підтверджує транспортування військових К Н Д Р машинами з цивільними номерами. Це підтверджує запис, де російські поліцейські намагаються з'ясувати, кому належить КАМАЗ з цивільними номерами, завантажений військовими з Північної Кореї, який зупинили на трасі Курськ-Вороніж. У водія, який віз на фронт солдатів з К Н Д Р, не було бойового розпорядження. А за даними ГУР, перехоплений запис розмови відбувся напередодні.
В Україні частково відновили бронювання військовозобов'язаних. Працівники, які мають статус заброньованих до тридцять першого травня цього року, зможуть без проблем продовжити свій термін бронювання на такий же період. В уряді пішли на такий крок, аби забезпечити стабільну роботу стратегічно важливих галузей економіки, в тому числі тих, які працюють на оборону. До п'ятнадцятого листопада в Україні проводять аудит рішень про присвоєння статусу критично важливих підприємств, які були ухвалені в останні чотири місяці. Потім уряд оновить критерії бронювання і скоригує їх так, щоб механізм працював на користь і оборони, і економіки. Нагадаю, тиждень тому на порталі «Дія» призупинили функцію бронювання від мобілізації через велику кількість. І трошки природи. Пінгвіни підбираються все ближче до людей. На станції Академік Вернадський в Антарктиді зняли відео, як зграя чорно-білих пернатих сміливо наблизилася до українських полярників і з цікавістю їх досліджує. Пінгвіни навіть намагаються спробувати на дзьоб елементи одягу чи екіпірування полярника, наприклад, посмикати за шнурки на черевиках. Науковці вже нічим не здивувати, адже деякі пінгвіни гніздують настільки близько до станції, що їх можна побачити з вікон станції Вернадського. Людям наближатися до тварин не можна, але навпаки це правило не працює. Ближче за пінгвінів до нас Ігор Циганик, наш спортивний оглядач, зовсім скоро в нашому ефірі. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Друзі, а зараз ми розкажемо про парламентські вибори у Грузії, які відбулися двадцять шостого жовтня. Країна стояла а, на роздоріжжі між європейським і проросійським курсом. І перемогла проросійська партія «Грузинська мрія». Глава Євроради Шарль Мішель закликав розслідувати порушення, про які було повідомлено під час голосування. Ну а президентка Грузії Зурабішвілі, вона не визнала результатів парламентських виборів і закликала громадян виходити на протести сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль. Як відбувалося голосування парламентських виборів у Грузії, дивіться далі.
Вибори з бійками та викиданням бюлетенів. У Грузії пройшли вибори, які назвали історичними щодо курсу країни. І проросійська партія «Грузинська мрія» набрала понад п'ятдесят чотири відсотки голосів та перемогла. Її лідери ще перед оголошенням остаточних результатів Центральної виборчої комісії оголосили себе переможцями. Запустили феєрверк, а вулицями Тбілісі проїхало авто з прапорами Грузії та партії влади.
Вітання грузинській мрії поспішив надіслати угорський прем'єр Віктор Орбан та навіть заявив, що вже сьогодні прибуде в Тбілісі. І хоч користувачі соцмереж його засудили, до привітань доєднались сусідні Азербайджан та Вірменія. Опозиція не визнає результати голосування. Вони відмовляються працювати в новому парламенті та анонсують акції протесту. Сама ж президентка країни Саломе Зурабішвілі підтримує опозиціонерів. Однак тепер після перемоги грузинської мрії не виключає спроби свого арешту на догоду Путіну. Вибори коментує і місцевий журналіст Заза Сванадзе.
Они пугают с Украиной.
Вони лякали нас війною, як в Україні.
Если не будете нас, у нас будут завтра бомбить.
Якщо не оберете нас, завтра будуть бомбити.
А оппозиция мотивировала тем, что если не будете нас выбирать, у нас будут проблемы с Евросоюзом, они закроют границу, и мы останемся, так скажем, без элементарных ресурсов.
А опозиція мотивувала людей тим, що якщо не оберете нас, будуть проблеми з Євросоюзом. Вони закриють кордон, і ми залишимося без елементарних ресурсів, тому що майже все йде до нас з Євросоюзу.
Передвиборчих дебатів не було, від них відмовлялися як «Грузинська мрія», так і опозиційні партії. Однак політичної агітації «Грузинської мрії» в містах було значно більше. І це пояснюється фінансуванням. За даними Антикорупційного бюро Грузії, за період від початку кампанії через рахунки партії пройшли двісті мільйонів ларі, це майже сім мільйонів євро. Тим часом опозиційна «Сильна Грузія» та коаліція за зміни в середньому по п'ять мільйонів ларі.
В Тбилиси сконцентрирован весь, это, так скажем, оппозиционный, оппозиционная элита, журналисты, правозащитники, адвокаты, они знают, как бороться с И в Тбилиси не рискнули, потому что все это было на глазах.
У Тбілісі концентрується вся майже опозиція. Там журналісти, правозахисники, адвокати. Вони знають, як боротися з пропагандою на виборах. І «Мрія» не ризикнула там нічого робити. Їхні політики сконцентрувалися в регіонах, де слабкий контроль.
Работе они не рискнули там обнаглеть, так скажем, извините за выражение.
Вони зрозуміли, що там можна трохи підкупати, порушувати закон, перед участком порекомендувати, за кого голосувати.
Но в регионах вот контроль, где более-менее было слабо,
Міжнародні спостерігачі від О Б С Є, Ради Європи, НАТО і Європарламенту заявили про серйозні порушення на виборах. Мовляв, голосування проходило в умовах тиску на виборців. А міжнародна місія ЕНМУ заявила про насильство щодо опозиції, залякування виборців та зловживання адмінресурсами. Партії за євроінтеграцію також зазначають, що їхніх представників атакували провладні активісти з кийками. Навіть екзитполи місцевих каналів показували різні результати голосування. Грузинська мрія мала то п'ятдесят шість, то сорок два відсотка.
семьдесят процентов населения Грузии будет и Я лично готовлюсь к акциям, тоже участвовать как один гражданин моей страны, ну, выступить тем, что мы так не подарим, не подарим.
сімдесят відсотків населення Грузії піде за опозицію і влаштують акцію. Я особисто готуюсь до акції, я теж братиму участь. Піде на них як молодь, так і літні люди. Ми не подаруємо перемогу Володимиру Путіну.
Ці вибори назвали екзистенційними. На кону стояв прозахідний курс країни, що довгий час здавався непохитним. Вперше в історії незалежної Грузії партія влади пішла на вибори, перебуваючи при владі вже дванадцять років. І все це відбувається на фоні безпрецедентної кризи у стосунках із Заходом та помітного зближення з Москвою.